Проповідь сімнадцята. Будьте пильними до себе та уважними. Бадьоріться і зносіться помислами своїми до Бога. Якомога частіше звертайте і до себе це вікопомне звернення великого Арсенія. Арсенію, чому ти вийшов звідти? Бо ж і ви вийшли зі світу. А навіщо тоді? Не задля тілесного спокою, не тому, щоб зазнавати задоволень, але й не за тим лишень, щоб навчитися грамоти і каліграфії, або щоб знань набути чи стати добрими читцями, також і не заради того, щоби собі потурати та діяти за власними бажаннями, шукати слави, величатися, вивищуватися над іншими, верховодити, не для того всього і тому подібного, а задля чого тоді? А щоб від гріхів очиститися, щоб перейнятися острахом Божим, щоб упокорити себе аж до смерті. І то до смерті хресної, тобто до зречення своїх душевних прагнень і умертвлення пожадань тілесних, щоб воювати із суперником нашим, дияволом, і боротися проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, щоб не піддаватися розмаїтим тілесним спокусам і, зрештою, щоб отримати сильну віру в провід керівника свого ігумена. А тим, направду, зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. Тепер розкажіть, як у вас із цим справи. Розгляньте, обміркуйте, дослідіть. І щасливий той із вас, хто дотримується заповідей, хто не віддав себе як здобич продавцям гріха, хто ретельний у послуху, хто просвічується довершеною сповіддю, хто осяюється Богом, даним смиренням і золотосяйною та христонаслідувальною покірливістю, і хто ніби пурпуровою мантією, оповитий безсумнівною довірою до свого керівника ігумена, не вагається у справах ним указаних, нічого не чинить без попередніх його вказівок і нічого не вважає вартнішим на землі для свого спасіння, окрім того, що вважає для нього наставник. Зауважу, що не себе я маю тут на увазі, а тих, які неухильно виконують заповіді Божі.
До нас приходять душі, направду Богом послані, щоби спастися в кіновії нашій. Ось чому заповіді повинні в нас виконуватись у всій повноті та строгості, бо прийшли вони, щоби просвітлитися, а не затьмаритися. Сіяйте ж, браття мої, просолюйтеся благодатними чеснотами, хоч я проймаюся псуванням. Тож у чому полягає слава наша? Полягає в тому, щоб поступатися братові в розмові, щоб ніколи не суперечити, ні на що не нарікати, щоб ягнятами бути незлобивими, сумирними, покірними пастирю і зверхнику нашому Христу, щоб уникати непотрібних жартів і сороміцьких бесід, щоби бадьорими бути на псалмах та уважними у молитвах. Тож набирайтеся мудрості, діти мої, очищайтеся більше і більше, невинними ставайте, удосконалюйтесь та освячуйтесь, насмілюся сказати, уподібнюйтеся до богів. Адже через піснописця Спаситель нам обіцяв: я мовив, ви боги і сини Всевишнього усі ви.